Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик. Його звуть Сашко. Він любить дуже довго спати, зовсім не любить ходити на прогулянки, їсть дуже багато солодких цукерок, довго сидить в телефоні, граючись в ігри. Пізно лягає спати. Це все погані звички. Навчитись берегти здоров'я і вести здоровий спосіб життя допомагають нам корисні звички. Які ж корисні звички необхідні нам, щоб бути здоровими? Давайте ми про них розкажемо нашому Сашку. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай цукерок, тістечок та газованої води. Чисть зуби вранці та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай спати пізніше десятої години вечора. Потрібно пити багато води. Допомагай по дому. Роби зарядку та займайся спортом. Давайте й ми з вами зробимо зарядку. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Дерева високі-високі, потягнулися вгору. Травичка низенька, низенька, присіли. Вітер дерево гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають. А діти тихенько на місце сідають. Ось, дітки, тепер ви знаєте, які корисні звички існують. І хлопчик Сашко теж знає і буде намагатися притримуватися їх. Адже корисні звички роблять нас здоровими і щасливими. А сьогодні Сашко вам говорить до побачення і дуже дякує вам за заняття. До зустрічі, малята!